Вашій увазі представимо розумний розподільник добрив, який називається KUHN AXENT дев'яносто крапка один. Його особливість полягає в тому, що це повністю інтелектуальна машина, яка здатна працювати по картам завдання, диференційоване внесення здійснювати. Завдяки великому бункеру, який має об'єм дев'ять тисяч чотириста літрів, завантажується машина однією людиною на бригаді, потім виїжджає в поле і, умовно кажучи, при нормі внесення двісті кілограмів на гектар, таким чином одна людина може закрити площу п'ятдесят гектарів. Тобто нам не потрібно, щоб в полі була ще одна людина з трактором, з причіпом, з добривами і не витрачати час на завантаження. Якщо <clears throat> з трьохкубової машини вам потрібно буде здійснити три завантаження і витратити на цього час, і щоб був присутній ще один оператор на полі, то з цією машиною ми економимо час на завантаження і, е, з цією роботою може справлятися одна людина. У нас, е, всередині встановлено транспортерну стрічку, яка подає добрива до, е, дозуючого бункера маленького. Зміною точки падіння добрив на диск ми регулюємо ширину захвату і також, е, таким чином ми працюємо на клинах. Ближче подаючи добрива до центру тарілки, ми, е, зменшуємо дальність польоту добрив. І таким чином здійснюється посекційне відключення. Також, е, в цієї машини є цікава функція, яка називається E M C. E M C з англійської мови, е, розшифровується як Electronic Mass Flow Control, тобто електронний контроль потоку маси. Що це мається на увазі? На валу редуктора встановлено датчик крутного моменту, який вимірює безпосередньо навантаження на тарілку в поточний момент. Завдяки цьому ми можемо проконтролювати фактичну, е, норму внесення зліва і справа незалежно. І завдяки цьому ми можемо також, також не тільки контролювати, а її і здійснювати з різними нормами зліва і справа. Наприклад, коли по картам завдання ми працюємо і у нас з однієї сторони буде одна норма, з лівої сторони інша норма.